Попереднє своє відео, у якому розглянуті важливі аспекти стосовно слідства останнього резонансного злочину, я готував ще тоді, коли у мережі не встигло з'явитись інтерв'ю Михайла Сцельнікова, у якому той не лише бере на себе відповідальність за вбивство Андрія Парубія, але й пояснює власну мотивацію. А позаяк це інтерв'ю надзвичайно цікаве і важливе для розуміння того, хто є справжнім винуватцем злочину, то я спробую проаналізувати відповіді підозрюваного вбивстві на запитання невідомих осіб. На запитання, промовлене жіночим голосом, чи визнає затриманий власну провину, той відповів так. Це моя помста особиста українській владі. А коли його попросили пояснити, чому, він не зміг дати відповідь.
Чи визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особиста українській владі.
І тоді прозвучав чоловічий голос, який сказав таке: але Парубій, він зараз не при владі, він в опозиції. Але знову ж таки затриманий не прокоментував це зауваження. На запитання, чи шантажували його російські спецслужби, затриманий відповідає так. Це неправда. Так, я визнаю, що я його вбив і хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати та знайти тіло свого сина.
Але Парубій вже він зараз не при владі, він в опозиції.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
На запитання, чому саме Парубій, він відповідає так, бо він був поряд. Якби був Петя, то був би Петя. Якби я був у Вінниці, то був би Петя.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би у Вінниці, то був би Петя.
Від подальших відповідей на запитання затриманий відмовився.
Як бачимо, Сцельніков намагається грати роль неадекватної людини, яка навіть не знає того, що Петро Порошенко вже шість років як не президент, не знає, що Андрій Парубій перебував в опозиції до сучасної влади, і думає при цьому, що Порошенко живе у Вінниці, що було вже кілька десятків років тому. А також надіється, що москалі побажають його обміняти на українських військовополонених. На всі запитання, на які Сцельніков дав свої відповіді, він відповідав без жодних роздумів і дуже впевнено. Відчувається, що був готовим до таких запитань. Але разом з тим він не справляє враження людини, яка є великим артистом та вміє природно грати роль шизофреніка. Може, пам'ятаєте, Рабінович в радянську добу, аби уникнути ув'язнення за крадіжку, дуже природно зіграв роль божевільного. Проте навіть Рабіновичу не пощастило ошукати експертів. Отож йому довелося сісти за ґрати. Одним словом, із даного інтерв'ю складається враження, що Сцельнікова готували саме до таких відповідей на такі запитання. І що його переконали в тому, ніби таким чином він уникне жодної відповідальності, позаяк буде визнаним непідсудним. ЗМІ пишуть дещо про його сина, розвідника дев'яносто третьої механізованої бригади, який загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Пишуть і про його першу дружину Олену Черніньку, яка стала відомою, написавши патріотичну книжку про їхнього сина під назвою «Лемберґ. Мамцю, ну не плач». Але ось стосовно біографії самого Михайла Сцельнікова не пишуть абсолютно нічого. А тим часом в пошуковій системі можна помітити, що був він зареєстрованим як фізична особа-підприємець, мешкав на вулиці Котляревського і також те, що мав борги. Борги, які із нього стягувалися через суд. Детальної інформації про ці борги в відкритому доступі немає, але можна припустити, що тут йдеться про звичайний сценарій кредитів, які беруть у банках фізичні особи підприємців, а потім не можуть вчасно повернути позику.
Генеалогічний сайт «Рідні» свідчить про те, що в Україні станом на дві тисячі тринадцятий рік було тільки дві особи із прізвищем Сцельніков – Михайло та Віктор, які мешкали у Львові. Отож борги таки мав затриманий, а не хтось інший. Ви можете сказати, мовляв, людину, яка має серйозні борги, легко могли завербувати російські спецслужби. Але з іншого боку, його могла завербувати і наша влада, аби взяв на себе відповідальність за цей злочин. Отримавши за роль офірного цапа солідну винагороду і гарантуючи йому звільнення від відповідальності за статтею про непідсудність. Звичайно, за умови, що він говоритиме все те, що йому скажуть. У будь-якому випадку є помітним, що даний злочин був ретельно спланованим. І як це стверджує Нєбітов, заступник Клименка, ймовірно, цей злочин готувався не один місяць. Але ви всі розумієте, що це було б неможливим, якби Михайло Сцельніков справді був неадекватним. Неадекватна людина завжди непередбачувана, і її використання із метою політичного вбивства – це величезний ризик. А тим часом особа батька воїна, який загинув під Бахмутом, на роль офірного цапа замість справжнього вбивця Андрія Парубія була б дуже вигідною для нашої влади в тому випадку, якби вона сама організовувала це вбивство. Тим більше, що книга про його сина стала вже відомою. Сцельніков стверджує, що, мовляв, він убив Парубія тому, що той трапився йому під руку. Проте ми знаємо, що випадковими політичні вбивства ніколи не бувають, адже вони завжди комусь вигідні. Отож спробую спрогнозувати подальший розвиток подій. Михайло Сцельніков і надалі продовжуватиме грати роль шизофреніка. Його можуть визнати непідсудним, і тоді це буде доказ моєї версії про його співпрацю із зеленою владою. Якщо ж його засудять, а може бути й таке, адже їм не буде особливої потреби дотримуватися своїх обіцянок, в останньому випадку Сцельніков прямо на суді відмовиться від усіх своїх попередніх показань і розповість про все чесно, якщо тільки матиме таку можливість. Але, скоріше за все, судове засідання буде закритим, і його останнього слова журналісти не почують.
І також можливий такий варіант, що він буде знищеним прямо в камері. У такому випадку офіційна версія вказуватиме на самогубство, спричинене психічним розладом. А тепер доречно буде пригадати повідомлення журналіста Глаголи, яке з'явилося відразу ж після вчинення злочину тридцятого серпня та яке друкували безліч наших ЗМІ. Як ви це бачите на скріні, Глагола писав так. За інформацією моїх джерел поліції Львова, в екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія стріляли вісім разів. За словами очевидців, стріляв кур'єр служби Глово, який після цього сховав пістолет у сумку. Нападник був у чорному шоломі з жовтими розводами та їхав на електровелосипеді. Кажучи іншими словами, поліція Львова по гарячих слідах опитала свідків та виявила, що вбивця прибув на місце злочину на електровелосипеді у чорному костюмі з рюкзаком фірми Глово та в шоломі фірми Глово, а після того, як вчинив злочин, сховав пістолет у рюкзак. На відео вбивства, зафіксоване відеокамерами, бачимо, що все це відповідає моменту вбивства. А на цьому фото людини, замаскованої під кур'єра Глово, бачимо, що в цей спекотний день, тридцятого серпня, даний кур'єр не просто був зодягнутий в чорний костюм, але ще й мав на руках рукавички сірого кольору. І саме ці рукавички на сто відсотків доводять той факт, що це саме та особа, що саме ця особа із вигляду кур'єр Глова і була вбивцею Андрія Парубія. Але якщо ми порівняємо нижню частину обличчя цього вбивці із нижньою частиною обличчя Михайла Сцельнікова, то миттєво переконаємося на сто відсотків, що це не може бути одна особа. І це ж саме можна сказати про антропологію цих двох людей, не та ширина плечей. Та й заміри ніг убивці у мить вбивства свідчать про те, що вони є довшими у пропорції до висоти корпусу, аніж ноги Сцельнікова. Ось вам і незаперечні докази того, що слідство сфальшоване, як і слідство убивства Павла Шеремета, а також і слідство вбивства Ірини Фаріон. І що Сцельніков – це офірний цап, якого купили на цю роль.